Всім привіт! Сьогодні хочу показати, як треба формувати кавун, так як мені, мене люди просили показати, як е, зробити так, щоб кавуни були великими. Ну, крім підживлень, звичайно, треба ще і формувати ці ліани кавуна для того, щоб е, рослинки не витрачали задарма свою енергію. Да, користуюсь е, нагодою, показую, ось таким я користувалася у минулому році, в цьому році ще користувалася, але в мене він вже закінчився, і у Петриківці не було такого ж, то ми купили ось такий флора. Головне, щоб підходила мені фракція і підходила кислотність оцього торфу. Ну, звичайно, якщо ви купите клацман, то це взагалі буде супер. Але, але він не такий дешевий і, звичайно, це буде впливати і на розсаду. Але розсада росте і в цьому дуже гарно. Це дуже гарний професіональний субстрат. Вибору ж не було, то купили флору, але він теж, теж гарний, розсада росте оце у флорі. Класний торф. Так, ну і тепер по кавунах. Так, ось так. Ось це кавун. Оце йде центральний пагін. На цьому центральному пагоні формуються плоди. Тому ось вони плоди тут. Від них йдуть ось такі пасинки, ось такі пасинки, які треба сліпити, тобто начіпувати отут верхушки. Якщо ж вони вже вимахали у вас великими, то можна їх просто ось так понадрізати. Ну, це треба робити, у... коли рослинка ще невелика. Я думаю, що якщо ви будете зараз обрізати, то рослинка буде отримувати стрес. Можна трішки поукорочувати, щоб вони далі не плелися, тому що ці ліани плетуться і плетуться, все заплітається, звичайно, тратиться туди енергія. Так, оця енергія буде тратитися на оці, оці плодики, і плодики будуть рости.
На дині ж, на дині все наоборот. Оце ось центральна. Взагалі її треба прищіпувати над п'ятим. Тут, коли ростуть листочки, із листочків, із-під листочків, не з-під листочків, а над листочками, ідуть пасинки. Ідуть пасинки, і над п'ятим листочком чи після п'ятого можна прищіпувати. Ну, я зазвичай роблю це отак. Ось тут. П'ять листочків залишила. І отут на оцих пагонах, отут ось листочок, а отут іде пагін. І тут будуть форміруватися диньки. Їх, звичайно, треба теж регулювати, щоб їх багато не було. Отут ростуть дині. Це буде диня, диня, а це буде кавун. Кавун. Тож, якщо в кавуна на центральному пагоні ростуть плоди, то в дині на бокових. Тому і укорочується верхушка, верхушка головного пагона, а ось ці пасинки не трогають, щоб тут зав'язувались дині. Тут же ж на пасинках теж можуть ростути пасинки. Їх теж треба прибирати, тому що буде багато динь і вони будуть маленькі. Тому ось так я формірую. В минулому році я формірувала тільки дині, були дині супер. В цьому ж році я не формірую нічого, тому що мені нема часу. Які виростуть, такі й побачимо. Тому що, ну, нема, в мене не вистачає часу, тому що у мене зараз розсадний період. Ну, і ще хотіла б сказати те, що я завжди говорю: дайте мені, будь ласка, виростить розсаду. Ну, не телефонуйте мені, не пишіть мені на Viber. Ви мене не чуєте, коли я говорю, що я буду приймати замовлення тоді, коли буде розсада. Не переживайте, будете, будуть рослинки на продаж, буду я відсилати. Звичайно, перевагу віддаватиму тим ж людям, що приїдуть і заберуть, щоб мені не пакувати. Це, я думаю, кожному зрозуміло. Але це не значить, що я не буду відправляти. Я вже знайшла рішення, і тому, тому буду, звичайно, відправляти. Але бажано, щоб посилка була мінімальна, на мінімальну суму, хоча б п'ятсот гривень, тому що, щоб оправдувалося пакування, щоб оправдувалося те, що я возю оці посилки в інше село. В нас нової пошти немає, тому мені треба зібрати якусь кількість роз-, замовлень і потім повезти на на пошту в інше село. І ще, так як у мене багато сортів, то, звичайно, всі сорти разом не можуть, просто не можуть бути. Я просто фізично цього зробити не можу. Якісь будуть раніше, якісь будуть раніше, пізніше. Тому, можливо, хто захоче, то буде отримувати дві посилки в різний період часу. Тому що, наприклад, мальвіну я ще навіть не ставила. Ми сьогодні тільки обрізали її, і то не всю, і будемо ставити на укорінення. Мальвіна ж буде, якщо це, звичайно, залежить від погоди, так як от зараз іде дуже сильна жара, і ці ж стакани будуть дуже швидко пересихати. І їх треба встигнути кожного дня полити. Кожного дня я всю розсаду просто фізично не можу полити. Звичайно, ми стараємося поливати всю, але буває, що ми дополивуємо вже вранці, тому що ввечері не встигаємо. Тож і розсада, звичайно, може трішки затримуватися. Я інколи от в таку жару навіть знімаю розсаду раніше, чим вона зовсім укоріниться, щоб корінь ще не закрутився. Головне, щоб там був корінь. Я її зняла, ставлю в отаке приміщення, не приміщення, а ось такий навіс, де у мене стоїть на укоріненні розсада. Тут, звичайно, жарко, але, але тут не так пече сонце, тому що тут і сітки, і агроволокно, і, звичайно, рослинки тут адаптуватися легше. І треба ще час для того, щоб і зняти розсаду із, із-під кущів, її обробити, її підживити, її закалити, щоб вона могла. Якщо взяти із-під куща, обрізати рослинку і зразу вам відправити, то я навіть уявляю, що ви отримуєте. отримаєте. Вона вся пов'яне, поки доїде, і якщо ви зразу висадите, вона просто посохне. Тому я думаю, всім зрозуміло, що їй треба потримати десь з тиждень, щоб вона в мене постояла, адаптувалася сама, щоб вона могла сама е, себе годувати, так сказати, без маточного куща. Ну і потім вже я буду відправляти замовникам.
Я довго думала, як, як оце все зробити, тому що, звичайно, якщо там десять сортів у людей чи двадцять, то це набагато простіше. Ну, якщо ж так, як у мене дуже багато, то усе це поєднати, це дуже-дуже складно. І не хочеться мені писати на чергу, тому що хтось хоче разом цю розсаду отримати, хтось погоджується, щоб я відправила частину, а потім ще частину. Так як буває, люди замовляють і десять сортів, і п'ятнадцять сортів зразу, то буває, що вони всі є, а буває таке, що їх всіх немає. От, наприклад, у мене ще бріли, у мене ще немає, альби у мене ще немає, ну, крім касетки трішки, ну, і зовсім небагато. Тож укорінюються ті сорти, які, які вже є вуса. Я ж спочатку почала ставити стакани під полуничку, де ми збирали полуничку, то, звичайно, та вже готова, але мені цей спосіб не подобається. Чому? Тому що я не можу обробити на кущах її, тому що там же ж була ягода. І так як велика шапка ще стоїть листя, то це взагалі неможливо добратися до цих шкідників. Тому вже в нас майже вся обрізана. Я думаю, сьогодні ми, сьогодні-завтра ми доріжемо всю, яка в нас є полуничка. У нас ще трішки залишилося обрізати мальвіну і фейт. І все. І полуничний сезон вже в нас закінчився, слава Богу. Тож, де немає ніяких хвороб, немає ніяких шкідників, ми зрізаємо тільки лист, а вуса ми залишаємо. І потім вже підставляються стаканчики. Так буде швидше, тому що не чека-, не треба чекати, поки відростуть нові вуса. Ми зрізали, потім все обробили, це набагато легше, ніж обробляти із листям на кущі. І через два тижні, два-три тижні треба для того, щоб рослинки укорінилися, і потім знімаю, закаляю і відправляю. Чому я розказую цю процедуру? Тому що деякі люди просто не розуміють, як це робиться. Я знаю, що є такі полуничники, які зрізають і зразу відправляють. Поки воно їде, потім людина подержить її десь у затінку, ну і потім висаджує, і все добре. Да, може і добре буде, але Ну, я так звикла робити, щоб вона в мене постояла, щоб я бачила, що рослинка вже адаптувалася, вона не падає, не падає лист і все добре. Тож, в кожного свій метод і кожен робить так, як рахує за потрібне. У мене зараз дуже багато стоїть готової розсади під кущами, але, але ж її ще треба зняти. А на це треба час. Тож я і вибираю, що краще, чи зняти і вже відправляти, чи краще поставити та, що вже готова, що вже обрізані вуса, щоб вони не сохли там. Тому я вибираю друге, я закінчу із ставленням розсади, ставленням стаканчиків, і потім вже почну відправляти та, що зрізана, і ту, що ще зріжу. Я думаю, ще трішки, трішки почекайте, я не відкриваю Viber, я навіть на деякі дзвінки я взагалі не відповідаю. Я ігнорую їх, тому що, ну, я знаю, що це телефонують за розсаду, і не забирайте мене, будь ласка, час. десяте або п'ятнадцяте, я потім скажу, з десятого чи з п'ятнадцятого я буду приймати замовлення на ту розсаду, яка в мене вже є. От ви телефонуєте, я вам кажу, що є, і відправляю. Ну, можливо, я трішки напишу на чергу, щоб я трішки, ну, могла трішки орієнтуватися. Але так як раніше було двісті-триста чоловік черги, я такого більше писати не буду. Це дурня, причому даремна, тому що коли проходить час, я телефоную, і люди навіть не пам'ятають, що замовляли. Тому, ну, ну, нащо воно треба? Ні вам, ні, ні мені це не потрібно. Я думала насчет, на рахунок того, що я от навесні брала, ну, бронювали саджанці. Що таке бронь? Бронь – це значить, людина оплатила саджанці, які я вирощую, і які потім вона отримує. Але я цього робити не хочу, не хочу брати ніякі броні, писати і брати в людей зарані гроші, тому що ми живемо у такий час неспокійний, я не знаю, що буде завтра. Тому, ну, ви знаєте, що тут над нами гудуть і шахеди, і чого тут тільки не літає. Тому ніяких бронів, ніяких наперед грошей, це хіба що перед відправленнями. Людина оплачує, я пакую посилочку і, ну, я думаю, впродовж тижня це буде робитися. І, ну, поки назбирається ж якась кількість людей, щоб я не їхала з однією чи з двома, трьома посилками на пошту в інше село. Мені треба назбирати десять-п'ятнадцять посилок, і потім ми їдемо на пошту. Тож, розсада буде зараз, розсада буде осінню. В кого немає можливості поливати зараз, навіть не беріть ту розсаду. Осінню теж буде розсада, і вона буде не гірша розсада. Да, звичайно, не буде у вас одинадцять-дванадцять цвітоносів на ній, але ж два-три буде, якщо брати, звичайно, рослинку потужну. Від чого залежить урожай? Урожай залежить від того, який у вас буде рожок. Ось, наприклад, саджанець альбіону. Ось такий саджанець, він ось такий укорінений уже, бачите, уже починає закручуватися. Оце такий саджанець вже потрібно висаджувати. Тому після десятого числа, після десятого, можливо, після п'ятнадцятого, ну, я думаю, перші посилочки вже, я знаю, що люди, які мене дивляться, знають, що деякі люди вже отримали від мене посилочки, але вони невеличкі, і це замовлення, які були раніше, яким я не змогла відмовити або яким не вистачило весною, тож вони отримали від мене вже саджанці. Товщина ж рожка має багато значення. Чим товщий рожок, тим буде більше квітконосів. На одному кущику може бути два, три, ну і в залежності від сорту навіть чотири цвітоноси. Наприклад, якщо це реми, то один квітконос уже а тут квітне, а інший уже лізе. Але ж оці рослинки треба ще розігнати, щоб вони, щоб дати їм потужність, щоб вони потім давали вам урожай осінню. Тому йому треба дати нарости зелену масу ще більшу, і щоб оцей рожок розділився, розділився на три, На два, на три, можливо, на чотири, і потім вже запустити на плодоношення. Звичайно, деякі люди є нетерплячі і беруть, чи можна брати. Ну, звичайно, ніхто ж вас не запретить брати перший урожай, якщо вона вже квітне. Буває, що ще коріння в нього немає, а рослинка вже квітне. Тож, якщо ви візьмете цю ягоду, то це трішки притормозить ріст самого саджанця. Тож, я думаю, краще пожертвувати оцими квітконосами. Можна, звичайно, якщо ви виписуєте не одну рослинку, <laughs> звичайно, я по одній рослинці нікому не висилаю. Але ж, якщо ви залишите якусь, щоб попробувати, яка це ягідка, то нічого страшного з цього, в цьому не буде. Але ж я б радила все одно квітконоси прибирати. Я, коли отримую новий, нові саджанці, то я зазвичай залишаю один-два саджанці для того, щоб покуштувати ягодку, чи взагалі вона мені сподобається. Ну і буває, що перша ягода одна, а інша вже інша. Тому це ж треба теж нам уже знати. Тож така ситуація із саджанцями. Хто не готовий зараз отримувати влітку, навіть не пишіть, я не буду писати ні на які черги. Коли будуть люди готові, тоді будете і звертатися. Тому що оці черги, вони просто дуже багато займають часу. Тому, я думаю, мене люди зрозуміють, чому я не пишу на чергу. Звичайно, якщо людина замовляє велику кількість, і вона готова якусь ділянку, і людина повинна, ну, на щось розраховувати. Я, звичайно, це я розумію. Такі, такі замовлення я буду брати, щоб і людина була впевнена, ну і я теж повинна бути впевнена, що людина не передумає і потім не відмовиться. Я виростю якісь двісті-триста штук, людям іншим відмовлю, а людина потім скаже, та я передумала. Та це теж не діло, і Я прошу, якщо людина не впевнена, навіть не, не, не писати, не, не треба замовляти зарані. Тому що розсада, я думаю, буде. Я собі не буду дуже багато розсади в цьому році висадж... вирощувати. На вулиці у мене нових посадок майже не буде, тому що там я просто оновлюю ділянки і, ну, деякі трішки насадю. А буду насаджувати нову теплицю, яку ми будемо ставити, і пересаджувати ще дві влітку і одну осінь вже буду пересаджувати, тому що там у мене ростуть рослинки. Я повинна зняти урожай вже, а потім вже думати, що, що буде там. А можливо, я ще до осені передумаю, можливо, в мене там будуть овочі. Тому, тому ось так. Ось такі правила. Яке мінімальне замовлення буде? Мінімальне замовлення буде на п'ятсот гривень. Можете кооперуватися з кимсь, із сусідами, якщо людині не, не потрібно багато саджанців. Це стосується поки що стаканчиків. Касетки поки що немає, її ще потрібно виростити. Тому на касетку я ніяких замовлень ще не беру, я ще не знаю, яка вона буде. І я б взагалі, ті, що люди будуть приїжджати додому, то я думаю, вона в мене і вся і розійдеться, тому що я, ну, не ставляю влітку дуже багато касетної розсади, тому що ви ж розумієте, що касетка дуже швидко пересихає. Ну, а там як вийде. Можливо, у нас оця жара пройде, а потім буде не жарко. Тож, це залежить від погоди і взагалі від не, не тільки від мене, тому що, ну, в оцю жару теж сидіти на городі, ставити стакани, тож теж розум, ви ж розумієте, що е, це треба яке здоров'я мати, щоб сидіти на такій жарі. Звичайно, ми працюємо все одно і в жару, але стараємося здебільшого працювати під сітками, де в нас сітки, якусь іншу роботу робити, а на городі вже коли, коли трішки спаде жара. Я думаю, всі так роблять, не тільки я. Тож всім миру, добра, всього найкращого. Все буде Україна. До побачення.